Казна-хто. Маленький їжачок ходив до лісової школи. Там звірята вчилися писати, читати і малювати. Одного разу на перерві звірята пішли гуляти, а їжачок узяв крейду і намалював на дошці портрет своєї мами і підписав великими літерами «Мама». Прибігло до класу кошеня. Бачить, на дошці портрет намальований і внизу написано «Мама».
Невже мама така?
Говорить кошеня.
Мама ось яка має бути.
І намалювало на портреті вуса, точнісінько такі, як у його мами. Прибігло зайченя. Дивиться на портрет, дивується.
Невже мама така? Ні, вона ось яка.
І намалювало на портреті вуха, як у мами зайчихи. Повернулося до класу верблюжа. Подивилося на дошку.
Ні, каже, мама не така, мама ось яка.
І домалювало на портреті два верблюжих горба. Останнім прибігло мишеня. Бачить, портрет намальовано, «Мама» написано.
І зовсім пі-пі-пі-пі не схоже, Мама не така, мама ось яка.
каже мишеня. І намалювало ще довгий мишачий хвостик. І тут прийшов до класу вчитель ведмідь Михайло Іванович. Подивився на дошку, похитав головою, потім узяв крейду, закреслив слово «мама» і написав «Казна-хто» великими літерами.